Привіт-привіт! Час поговорити про продукти Forever для наших найдорожчих, для наших діток. І одразу хочу сказати, не потрібно боятися продукцію Forever Living Products. Органічна, екологічна, натуральна, бренд, який має найвищу сертифікацію. Ви таку сертифікацію не знайдете. Бренд, який розвивається у 160 країнах плюс, да, бренд, який розвивається в Ізраїлі, ісламських країнах, в Саудівській Аравії, в Арабських Еміратах і де проходить повну сертифікацію, де дозволено, щоб цей продукт був на їх ринку. Тому це дуже важливо. І сьогодні хочу вам розповісти, чим ви можете користуватись, які у вас можуть бути класні помічнички вдома. І перед тим, як вже буду говорити про наших найдорожчих, прямо з народження, хочу також сказати, що в нас є дуже класний записаний вебінар від лікаря, акушера-гінеколога з великим досвідом, яка дає рекомендації, якщо ви хочете завагітніти, якщо не виходить, да, і вже опустили руки, якщо ви вже прям спланували вагітність, да, але вже якщо дізналися там про вагітність і хочете зміцнити свою імунну систему, допомогти розвитку дитинки, зверніться до тієї людини, яка вам надасть це відео, і подивитесь вебінар, подивіться вебінар. Вебінар прекрасний від лікаря, від спеціаліста, яка давно вже співпрацює з брендом. І знову ж таки, з брендом співпрацює багато лікарів, спеціалістів у сфері здоров'я, тому варто знову ж таки придивитися. Повірте, тут немає побічних дій таких, як від нурофена, як від різних свічок, від різних суспензій, від різних таблеток і того всього іншого. Дуже довго можна давати перелічувати. Да? Я також мама, моєму старшому синові 10 років, і зараз я також вагітна, вже на фінішній прямій, можна сказати, да? І всю вагітність я підтримувала себе продуктами бренду Forever, і я задоволена. Лікар-акушер, яка мене веде, задоволена. Тому я рекомендую, кому це цікаво, кому ця тема цікава, да? Подивіться вебінар, а зараз поговоримо про дитяче здоров'я. Дітки – це найдорожче, дітки – це найцінніше. Да, основою, да, є то те, що робила мама, коли носила дитинку. Які вітаміни пила, яке харчування дотрималася, який режим був. Да? Мама закладає фундамент дитини в животику, да? Коли він тільки починає формуватися. Там якраз спеціаліст дала всі рекомендації, що потрібно. Я так само, як і свідомі матусі вже в нашому бренді, я споживала 100% Fresh Aloe Vera, флагманський продукт, окремо є про нього записано. Це просто той продукт, який має бути на протязі всієї вагітності. Да? Я споживала далі такий теж незамінний засіб, як маточне молочко, щоб не було ніяких загроз, щоб плід гарно розвивався.
Розвиток був правильний, формування було правильне, я себе щоб добре почувала, щоб не було набряків, щоб серденько було міцне, да, щоб анемії не було, щоб голова не турбувала, щоб тиск не турбував. І, до речі, хочу сказати, пила алоє, не було в мене ні одного дня, дякуючи токсикозу. Да? Пила наші продукти і гарно себе почувала. Пила RG+, насичала організм киснем, щоб і дитинка гарно розвивалась, вітамінний комплекс, сила, енергія, знову ж таки, щоб тиску не було, щоб набряків не було, гарно себе реально почувала. Ну і всю вагітність я п'ю Арктичне море. І зараз ми плавно перейдемо також з вами, да, стосовно вже як далі бути. Це просто неймовірне. Арктичне море, омега-3, 9, кальмарова олія, очищена, да, не викликає ніяких алергічних реакцій, пам'ять, увага, концентрація, судини, серце, все-все-все буде підтримувати, еластичність, щоб все правильно відбулось під час пологів, розумієте, да? Тобто це супер-супер засіб, знову ж таки, який вартий вашої уваги. Подивіться вебінар, зрозумієте, чому так кажу. От, народила матуся своє дитятко і хоче, щоб дитина гарно і ходила в туалет, і хоче, щоб дитина і гарно мала сон, да? І не були проблеми з животиками. Візьміть до уваги, всю вагітність треба пити алоє. Ну так склалось, там, може хтось тільки зараз дізнається, да? Народили, і з народження можна вже вводити в ваш раціон поступово, а потім уже можна буде ввести і в раціон дитинки. Перед тим, як вийти до вас, записати відео, також проконсультувалась з багатьма спеціалістами у сфері здоров'я, і що вони кажуть, що це реально набагато екологічніше і краще, чим боботики і все інше. Кожен робить свій вибір свідомий, що як хоче, але можна поєднати разом з алойкою. Алоє дозволяється з народження, як і мамі, так і дитині. Дитині покапельно, скільки місяців, скільки і капельок. Тобто можна зробити так, якщо ви до цього не пили алоє, вводите ви в свій раціон його, а вже дитинки по досягненню місяця додаєте по капельки в ротик. Спілкувалася з американським лікарем, вона каже взагалі, що можна вже з першого місяця по одній крапельки 2 рази на день. Це, каже, навпаки, набагато-набагато краще. Кому цікаво, напишіть мені в особисті, поспілкуємось більш детальніше. Тобто основа всіх основ для міцного імунітету, для гарної роботи травлення, для того, щоб не болів животик, щоб нервова система правильно розвивалась, щоб сон був правильний, щоб мами була енергія, щоб мами була лактація, щоб молочко виділяло, щоб молочко було корисне.
І мама, і малючок з перших днів починають пити фреш алоє вера. Мама п'є більшу дозу, з чайної ложечки піднімається до верху, в нас є розписано, звернетесь до людини, яка надала вам відео, вам нададуть детальнішу інформацію. Чайна ложечка після їжі 2 рази на день. Не буде запорів, не буде важкості, легше пройде період, да, після пологовий, нервова система буде більш спокійніша, да, поки там буде налагоджуватися режим дня, у вас буде сила, енергія. І потім поступово-поступово можна буде збільшувати цю дозу. Далі дитинки по досягненню місяця, якщо ви алоє до цього не пили, покапельно почнете також вводити алоє вера. Навіть капелька в день, повірте, зробить прекрасну роботу з організмом вашої дитини. В мене є вже в оточенні матусі, які споживають, які гарні кажуть уже відгуки про своїх діток, про їхній імунітет, про їхній туалет, про їхню нервову систему, про їхній режим дня. Тому основа – це алоє вера. В індивідуальному порядку з вами проконсультуємось. Далі, що важливо пити мамі, коли народила? Наш пробіотик, лактобіфідобактерії. Унікальний пробіотик, знову ж таки, подвійна капсула, аналогів йому немає, про нього можна скинути детальнішу інформацію. Чому? Тому що мама годує, і з молочком передаються усі лактобіфідобактерії. І якщо в нас буде гарна мікрофлора у матусі, то і гарний буде стан самопочуття кишківника дитини. Тому пробіотик п'є матуся, алоє п'є матуся, чай із квітів алоє вера для лактації, для, знову ж таки, очищення, для того, щоб животик дитинки не так болів, запарює матуся з вечора і п'є на протязі дня. Він буде в комплексі слугувати також для гарного імунітету і мами, і дитини, для гарної роботи травлення і мами, і дитини, для нервової системи і мами, і дитини. Тому візьміть до уваги. Далі маточне молочко. Також можна потрішечки вводити в раціон мами, щоб мама збалансовувала харчування. Це хорошо для лактації. Через молочко дитина що буде отримувати? Правильно, розвиток, всі корисні речовини. Кому цікаво, скинемо також детальнішу інформацію. В мами з дитиною тісний зв'язок. Через це важливо, щоб мама почала займатися собою, своїм організмом. Да? Тому маточне молочко поступово також можна вводити. Є також у нас рекомендації від акушера-гінеколога, яка сказала, що від народження вона алоє, пробіотик, маточне молочко і омегу далі почала пити, так як і пила під час вагітності. Так само і я вам кажу, маточне молочко треба, це і нервова система, і пам'ять, увага, і концентрація, і розвиток, і в дитинки все буде як треба, і в мами буде психоемоційний стан кращий, не така буде виснажена, і це все в синергії буде працювати. Далі Арктичне море. Чому Арктичне море? Тому що, знову ж таки, мамі треба, щоб в неї була сила та енергія.
В неї треба, щоб звідкись брались поживні речовини, а паралельно з молочком дитина буде розвиватися. Раніше дітки починають говорити, раніше дітки починають розвиватися, да, стають активними. Ви побачите різницю, якщо у вас, наприклад, були там в оточенні дітки або ваші старші дітки. От я зараз також буду дивитись, тому що перший мій син без бренду Forever виріс, да? Ну, також я вітаміни приймала всю вагітність і далі. А зараз ось дитинка моя буде, будемо також дивитися. Але вже є акушери-гінекологи, які самі народжували і дають класні рекомендації. Тому алоє, пробіотик, маточне молочко, Арктичне море, чай із квітів алоє вера – це ваш раціон і раціон для вашої дитини через грудне молочко. Але алоє з народження покапельно, скільки місяців, скільки капельок даємо дитинки. І так буде набагато-набагато кращий стан травної системи, кращий стан нервової системи, розвиток. Алоє – це живий продукт, який потрібен для нашої клітини, для розвитку клітини, а особливо дитинки, яка тільки народилась, це особливо, особливо потрібно. Далі, по догляду за дитинкою дуже класно під пелюшечки, під підгузнички, да, наш крем Прополіс на основі алоє вера і прополісом. Знову ж таки, дам вам детальнішу інформацію або зверніться до цієї людини, яка вас запросила, і скинуть детальніше про прополіс. Да? Під підгузки, попку, покрасніння, оце все дуже круто, чудово змащувати. Не беріть ніякі інші крема. Беріть його, використовуйте і будете просто в захваті. Різні потнічки, різні покрасніння. Це все універсальний такий крем, який може замінити вам багато чого, плюс натуральний, плюс гіпоалергенний є, да? І плюс він є на ринках різних-різних країн. Ну і також, якщо я вже казала вам, розповідала про желе, я вже навіть відрізала, бачите, тому що цінний продукт. Желе також, желе і First варті бути вже від народження у вас вдома також. Желе, різні, знову ж таки, прищики, покрасніння, різні там питання в дівчаток, якщо дівчинку народили і у вас є дівчинка, да, там по дівчачих справах. Далі спрей First так само протираємо різні покрасніння, потнічки, висипи різні протираємо. Да? Також супер перший засіб, да, який антисептичний, знімає запальні процеси і для мами хорошо, і для дитини добре. Далі, не дай Бог, заклали носика. Що ми робимо дитинки? Протираємо вушною паличкою збризнутий First, прям протираємо, і для профілактики дуже добре, якщо є старші дітки або дорослі, які, може, там десь з людьми працюють. Це дуже класно профілактувати, щоб дитинки не пересушувався носик і не треба боятись, класний засіб. На вушну паличку помастили носика для профілактики, щоб не захворіти, і мама також. І желе. На вушну паличку після Фьорста через хвилин 2-3 помастили також, теж дуже класно, суперово працює, захищає від вірусів, бактерій, грибків Це дуже класні такі помічнички, які варті бути одразу ж також по догляду. Це під памперси, да, різні питання з прищиками, це питання із прищиками, із різними опіками, і ще, не дай Бог, там ну, різні, да, можуть бути ситуації, але і для того, щоб змащувати носика, да, і також, щоб змащувати і желе також носика. Я хочу вам сказати, що в мене є в оточенні матуся, яка також паралельно з алоє вера дитинки почала давати, капати Фьорст. Дуже також круто, тому що тут також алоє, прополіс і травичка. Різна суміш трав, яка також, знаєте, що робить? Зміцнює імунну систему дитинки, щоб дитинка не хворіла. Тому можна також використовувати, не боючись, в індивідуальному порядку можемо поспілкуватись. Але для профілактики, для носика, щоб протирати і желе мастити, візьміть одразу до уваги. Це просто супер помічнички. Матусі, правда вам кажу. А вам, як вже ви, да, по догляду, це теж супер. Соски можна протирати ним, також змащувати, щоб не було розтяжок. І одразу хочу також сказати, є класна отака олійка Альфа Є Фактор. Матусі, які ходять вагітні, це лайфхак мастити животика, ззаді спинку, поясницю, щоб не було розтяжок. Да? І коли вже народили, мастим груди, натуральна, гіпоалергенна, і не буде тріщинок, класно буде заживати, буде еластичність чудова, тому також візьміть до уваги. Це прям теж дуже-дуже така суперова знахідка. Ну і наша помадка. Помадка, яка зволожує губки, я ось також зараз нею помастила, да? Мені просто вона дуже подобається. Діткам можна різні прищики мастити, матусі, щоб губки не пересушувались, так само і діткам дивитись також, да? Слідкувати за тим, щоб гарний був стан шкіри дитини і матусі також. Тому, в принципі, ось це такі засоби, які я рекомендую мати на початку. І якщо кому цікаво стосовно вагітності, що потрібно пити в різні триместри, зверніться, надамо детальнішу інформацію. І ще єдине, що додам, харчування. Харчування – це ось такий протеїновий коктейль. Натуральний білок, який очищений, не викликає ніяких алергій і він рослинного походження. Це збалансоване харчування для матусі, це хороше, якісне, жирненьке в норму молочко, щоб дитинка розвивалася. Тут такий склад, що ви не з'їсте з їжею так і не збалансуєте так своє харчування. І під час вагітності, і під час лактації, коли кормите дитинку груддю, дуже класно мати цей коктейльчик. Знову ж таки, наші матусі, які зараз уже Бавлять своїх діток, п'ють ці коктейлі і дуже задоволені, які збалансовують їм харчування, і молочко стає хороше, дитинка росте, розвивається, набирає правильну вагу, розвиток відбувається так, як потрібно. Тому візьміть також до уваги. І не дай Бог, захворіває матуся або відчуває, десь простудилась, ось такий є очищений бджолиний прополіс. Також консультувала з спеціалістами і сказали, що матуся, яка годує, може пити також бджолиний прополіс. Мінімально починаємо, потрішки. Це природній антибіотик, який дуже гарно, швидко впорається з вірусом, який потрапляє до матусі в організм, паралельно зробить багато ще різної захисної функції. Також візьміть до уваги. Не спішіть бігти в аптеку, а користуйтеся якісною продукцією. Поділилась тими топовими продуктами, які варті вашої уваги. Кому цікаво, звертайтеся, надамо детальнішу інформацію, по кожному продукту дамо, що потрібно, і введіть в свій раціон продукти екологічно чисті від бренду Forever. Це створено для людей, це створено для нас. Не бійтеся, розбирайтеся, ми поруч.